Всіх вітаємо в затишній садибі.
Всім привіт!
Я вже цієї осені не став так багато розказувати про гриби, бо коли першу рекламу дав, то на другий день в мене повний ліс людей було, з усіх сіл приїхали. Тому е, роблю рідко, бо щоб е, гриби залишалися нашим гостям. От е, це моя доця, приїхала до мене в гості і пішла на грибочки. <laughs> Оце вона рано пішла і назбирала. Ви подивіться, які, е, які маслятка, просто бомба.
Назбирали, да.
Які вони гарненькі, чистенькі, жодного червивого. І є отакі, бачите, великі, різні, які хочете. Ось.
Да, ой, багато.
Ось, дивіться, які маслятка.
Такі гарнесенькі.
От. Да. І подивіться, скільки вони назбирали. І це все отут у нас на території. Дуже багато грибів білих збирають. От, е, тобто грибів дуже багато. Так що, хто хоче відпочити з користю і з смакотою і повезти додому собі гарні смаколики в віді грибочків, приїжджайте на відпочинок в затишній садибі. Тим більше у нас зараз діє акція. Два дня бронюєте, третій в подарунок. Так що всім гайда в затишну садибу. Все, папа, до зустрічі.
До зустрічі!